Вітаємо! Думаєте, що знаєте все? Ці 10 питань точно змусять вас поміскувати. Готові? Починаємо! Скільки років тренували козаків? 2, 7 чи 10? За легендами, козаків тренували 7 років. За цей час козак мав навчитися володіти мечем, стріляти, їздити верхи та боротися голіруч. Також козаки вивчали астрономію, медицину, основи дипломатії та іноземні мови. Хто розвиває швидкість 320 км за годину? Сапсан, гепард чи риба-меч? Це сапсан, який є найшвидшою твариною на планеті. Крила сапсана мають загострену форму, як у винищувачів, а тіло має форму краплі, що покращує обтічність повітрям. Це дозволяє сапсану пікірувати зі швидкістю кулі. Яка квітка найбільша? Більше метра в діаметрі. Аморфофалюс, королівський соняшник чи рафлезія Арнольда? Це рафлезія Арнольда, яка росте на Суматрі та Борнео. Рафлезія цвіте раз на 5 років і лише кілька днів. Важить квітка близько 8 кілограмів та має запах гнилого м'яса. Кого врятував українець? Вінстона Черчилля, британську королеву чи Авраама Лінкольна? Українець Юрій Будяк врятував прем'єр-міністра Британії Вінстона Черчилля. Це сталося під час Англо-Бурської війни. Українець виступав проти англійців, проте вирішив зберегти життя полоненому Черчиллю. Згодом Черчилль віддячив Будяку, допомігши отримати освіту в Оксфорді. Хто може жити 400 років? Акула, черепаха чи слон? Це гренландська акула. Її довжина 7 метрів. Вони стають дорослими аж в 150 років. Зустрічаються у холодних, глибоких водах Північної Атлантики. Де в тілі людини є золото? В шкірі, крові чи волоссі? Правильна відповідь – у крові. У нашому тілі міститься близько 0,2 мг золота. Його умовна вартість 1 цент або близько 40 копійок. Воно міститься переважно в мозку, серці, крові та суглобах. Як називався перший український фільм? «Тіні забутих предків», «Запорізька Січ» чи «Лісова пісня»? Першим художнім фільмом стала стрічка «Запорізька Січ». Це німий фільм, знятий у 1911 році режисером Данилом Сахненком. На жаль, вціліли лише уривки фільму. Із чого можна зробити діаманти? З арахісового масла, солі чи дерева?
Штучний діамант створили із арахісового масла. Діамант – це одна з модифікацій вуглецю. Арахісове масло багате на вуглець, тому під надзвичайно високим тиском перетворюється на діамант. Яка тварина найсмертоносніша? Змія, медуза чи комар? Це комар. За день комар вбиває більше людей, ніж акула за 100 років. Ці комахи переносять небезпечні хвороби, в тому числі малярію, жовту лихоманку та вірус Зіка. За скільки кілограмів срібла викупили Тараса Шевченка? 10, 25 чи 45? За 45 кілограмів срібла. Художник Карл Брюллов створив портрет Жуковського, який був розіграний у лотереї за 2500 карбованців. Це еквівалентно 45 кілограмам чистого срібла. За ці гроші було викуплено Тараса Шевченка з кріпацтва. На наш час це близько півмільйона гривень. Вам сподобалася ця вікторина? Підтримайте українські відео вподобайкою та підпискою. Та першими дізнавайтеся про нові випуски. Дякуємо і до зустрічі!